Хоча війна тяжка, але дуже таких моментів, коли ми всі разом раділи, було теж немало. Це похід Пригожина на Москву, потім корабль цей Москва втоплений, потім Кримський міст подбитий. І ще було дуже-дуже багато таких моментів, за які українці подій, за які українці дуже раділи і якось так приобадьорувались духом. Зараз оця гола вечеринка Євлеєвої, вона оцю рашистську гниль виплеснула наружу, і вони пожирають свій шоу-бізнес з такою ненавистю, а причина в тому, що на Україні вони подобламали зуби, і вони не можуть свою цю ненависть виплеснути на Україні. Вони можуть прийти, їх тут повбивають, в полон візьмуть, поранять і все, на цьому все. А своїх вони можуть бити, душити безкарно. Це початок великих репресій. Будемо на це сподіватися, якщо вони почнуть жерти друг друга, це буде для України, ну, краще за другого фронту. Все на все добре, до слідучої зустрічі.